Немає іншого виходу, як відпрошуватись. Рівненських дошкільнят просять забирати із садочків до сімнадцятої години. Водночас робочий день у батьків завершується у когось о вісімнадцятій, а в когось і о дев'ятнадцятій годині. Тому багато із них потрапляють просто у безвихідну ситуацію, адже далеко не в кожного є бабуся чи дідусь, який може забрати дитину з дошкільного закладу та провести з нею час, поки у батьків завершиться робочий день. Із такою проблемою до нашого телеканалу звернулася одна із рівненських мам.
У мене чоловік з двадцять п'ятого лютого добровольцем Зе Се У, я працююча мама, у мене двоє дітей, менше з яких в садочку, і це справді дуже-дуже накладно, тому що я змушена вигадувати щось для того, щоб якось е- співставити і поєднати свою роботу з його навчанням.
В такому ритмі жінка живе вже чотири місяці. Каже, втомилася постійно вигадувати велосипед.
Я відпрошуюся з роботи, тоді, коли роботи дуже багато, я просто їду, забираю сина, дякувати Богу, я за кермом, і мені значно менше йде часу на це все діло. І забираю дитину сюди з собою роботу, але це теж на вихід, тому що е, дитина втомлена, дитини був цілий теж його робочий день. Він навчався, він грався, він хоче відпочити трохи і побути на самоті, без, без чужих людей.
Втім, це далеко не поодинокий випадок. Чимало рівненських батьків змушені щодня на годину, а то й дві вибиватися з робочого графіку, аби просто забрати дитину із садочка. Ми вирішили поцікавитися в Рівненському управлінні освіти, чи є вихід із такої ситуації.
Ми зараз у вересні вже практично більшість закладів дошкільної освіти починають працювати в нас в звичному режимі. На запит, якщо є запит від батьків, якщо є потреба для батьків, які працюють і не встигають до того часу забратися, в кожному з них як мінімум буде відкрита одна чергова група. Термін її дванадцять годин, тобто ще додаємо півтори години до сьомої години.
До того ж, з'ясувалося, що офіційно вже зараз діти у рівненських садочках можуть перебувати до сімнадцятої тридцять.
Ми починали з, в травні місяці з короткотривалим перебуванням для категорії дітей, чиї, в кого двоє батьків працюють, і батьки працюють в критичній інфраструктурі. Пізніше ми продовжували роботу, режим роботи садків. Відповідно, на сьогодні ми говоримо про десять з половиною години робочий день.
Варто зазначити, сьогодні у Рівному працює тридцять один комунальний садок з тридцяти дев'яти існуючих. Інші розпочнуть свою роботу, коли в їх укриттях нарешті завершиться ремонт. Що ж до освітніх послуг, першочергово їх надаватимуть дітям, які в наступному році повинні йти до школи, та дітям, у яких працюють двоє батьків. Ангеліна Бурак, Денис Коломис та Богдан Корб'як, телеканал ITV.